Всім доброго дня! При в'їзді в місто Рівне продається сучасний новий будинок, зданий в експлуатацію у 2008 році. Закінчений повністю і зданий в експлуатацію. Будинок оснащений чотирма кімнатами, кухнею, студією, два поверхи, тепла підлога, два кондиціонера, два входи. На подвір'ї кісточка, окремо вхід, в'їзд автомобіля, автоматично піднімаються ворота, гараж, котел стоїть твердопаливний, автоматика, відеонагляд, садочок, новий мікрорайон, тобто сучасні сусіди, сучасні нові будинки. Ось так виглядає. Огорожене повністю. Так, різноманітні дерева є. Додатково другий вхід на терасу. Виходить балкони. З однієї сторони балкон, з другої сторони. Два кондиціонера та вихід під третій кондиціонер. Також ще додатково гараж, майстерня, погреб, невеличкий садочок, зручне місце розташування. Можливий не тільки продаж, можливо частковий обмін на автотранспорт, а також на одну-двохкімнатну квартиру, можливо, без ремонту. Можемо взяти в доплату. Будинок не просто закінчений, не потрібно нічого не робити, не ремонту, все досконале, все зроблено. Сучасні меблі, все повністю віддається, все, що є у будинку. Приїжджаєте, вселяєтесь і живете. Вартість будинку з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте і будете задоволені покупкою.